11 листопада наші сусіди відзначають 106-ту річницю відновлення незалежності Польщі. Це вихідний день. Не працюють державні установи та магазини. По всій країні та, зокрема, у Кракові, заплановані урочистості. Історичний екскурс необхідний. Він дає розуміння цінності та вартості незалежності держави. Це персональний блог Світлани Кушнір, я політичний аналітик. Ми з вами на каналі "Інтервізор". Підписуйтесь. На рубежі жовтня-листопада 1918 року, перед розпадом Австро-Угорщини та очікуванням поразки Німеччини у Першій світовій війні, перспектива відбудови незалежної польської держави здавалася неминучою. Перед тим польська держава була розділена на 123 важкі роки між Росією, Прусією та Австрією. Про настрої в польському суспільстві напередодні проголошення незалежності писав тогочасний прем'єр-міністр Енджей Морачевський. Неможливо передати це сп'яніння, це божевілля радості, яке охопило польське населення в той момент. Після 120 років кордони прорвано, їх немає, свобода, незалежність, соборність, своя держава назавжди. 11 листопада 1918 року була проголошена незалежність Польщі від російської, німецької та австро-угорської імперій. У цей день головою держави став маршал Польщі Юзеф Пілсудський і було сформовано перший демократичний уряд. Владу та військове управління Пілсудський урочисто отримав від Польської регенераційної ради, яка існувала в країні у часи німецько-австро-угорської окупації за Першої світової війни з вересня 1917 по листопад 1918 року. Це свято припадає на день завершення війни, так зване Комп'єнське перемир'я, договір про припинення воєнних дій між Антантою і Німецькою імперією. Саме листопад 1918 року став початком будівництва незалежної Польщі та боротьби за відновлення її кордонів. 14 листопада Юзеф Пілсудський був проголошений тимчасовим головою держави, а 18 листопада Енджей Морачевський став прем'єр-міністром першого уряду Польської республіки, яку ще називають Другою Річчю Посполитою. Така назва є не випадковою. Її ухвалили, щоб підкреслити спадкоємність нової держави від Королівської Речі Посполитої, яка була ліквідована внаслідок трьох поділів Австрією, Прусією і Росією. Період бездержавності Польщі тривав довгих 123 роки, з 1795 по 1918. Причиною цього стали три поділи Речі Посполитої, здійснені Російською імперією, Прусією та Австрійською імперією у 1772, у 1793 та в 1795 роках. Протягом цих 123 років поляки неодноразово намагалися відновити свою незалежність, піднімаючи повстання, зокрема у 1830-31, у 1863-64 роках. Втім, ці спроби не увінчалися успіхом. І лише після Першої світової війни у 1918 році Польща відновила свою незалежність, що стало можливим завдяки змінам у політичній ситуації в Європі та розпаду імперій, які контролювали польські землі.
29 листопада 1918 року Пілсудський звернувся до своїх найближчих соратників у Бельведерському палаці і виголосив історичну промову. Це найбільша, найвизначніша зміна, яка може статися в житті нації, перетворення, наслідком якого слід забути про минуле. Старі рахунки треба перекреслити великим хрестом. А часу попереду мало, і тільки спільними зусиллями ми зможемо вирішити, на якому просторі, в яких межах ми будемо зміцнювати свою свободу і наскільки міцно ми будемо стояти на своїх ногах, перш ніж відновимо сили і повний голос на сході і на заході. 8 листопада 1926 року Пілсудський, який тоді став прем'єр-міністром Польщі, видав циркуляр, згідно з яким саме 11 листопада є вихідним днем. Свято офіційно стало державним лише навесні 1937 року. У міжвоєнний період 1921-1939 років точилися суперечки щодо правильної дати відродження Республіки Польща. Трагічний час Другої світової війни 1939-1945 роки не знищив польської пам'яті про відновлення незалежності. У часи Польської Народної Республіки 1944-1989 роки свято незалежності було заборонено комуністичною владою, але все ж відзначалося поляками підпільно. Святкування Дня національної незалежності відновили лише у 1989 році. У національному календарі його назвали свято відновлення свободи та суверенітету польської держави. Ми щиро вітаємо наших сусідів, які сьогодні відзначають День Незалежності Республіки Польща. І давайте нагадаємо, що така ситуація і такі складні часи, які проживають наші країни, мають, як казав Пілсудський, поставити хрест на певних наших недоречностях, історичних болях. І ми маємо об'єднатися. Єдність, сила і воля до перемоги проти величезного, загрозливого ворога мають стати об'єднавчим мотивом і для України, і для Польщі. Польща входить в складний період передвиборчої боротьби. В наступному році, у 2025-му, поляки будуть обирати собі нову владу у вигляді президента. Ми сподіваємося, що українське питання перестане бути розмінною монетою у передвиборчих перегонах. Україна конче потребує допомоги і адвокації Польщі на світових теренах. Ви є нашими найближчими партнерами. Ми щиро вітаємо вас з Днем Незалежності Республіки Польща. Мене звуть Світлана Кушнір, це мій персональний блог на суспільно-політичній медіаплатформі «Інтервізор». Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Чекаємо вас на наступних переглядах у нашому ефірі.